Всім привіт! Мене звати Алла Глива, я туристичний експерт та власник туристичних компаній Турбар Лаунж. Сьогодні я доїхала в дуже ексклюзивне місце, яке називається Agreco Farm. Належить воно мережі готелів Grecotel. Це три ресторани, один з них знаходиться ось тут. Популярні вони не тільки для вечері, хоча це можна замовити, якщо ви проживаєте в одному з грекотелів і це входить в ваш концепт, як а-ля карт вечір. А ще тут дуже багато весіль проходить. Ну і давайте подивимось на всю цю красу. На території є церква, де також проходить частина церемонії весілля. Своя ферма, назва є не просто так, тут все вирощується прямо поряд, всі овочі, фрукти. А тут вирощують помідори. Мені дуже подобається ось цей напис, тому що, як правило, продукти везуть звідкись, а тут написано, що для того, щоб їжа була на вашому столі, потрібно просто 0 кілометрів. Ну і весілля в самому розгарі, це під вечір, коли починається захід сонця, всі абсолютно виходять ось на цю терасу. Звісно, в першу чергу виновники торжества, і невеста, і жених. І ось тут знімається з красивущим видом на захід сонця, на море, на всю цю неймовірну зелень. Дуже багато фото, відео, їх двох з гостями. Ну а вже потім, як тільки це закінчилось, продовжують веселитися. Ну а зараз ми знаходимося на території, де готують адікристо. Це певний вид приготування ламп, як то вони кажуть, ягня. І ось тут розводиться вогнище. Готувати треба це десь 4-5 годин для повної готовності. Тож все це дійство робиться тут. Ну і є навколо печі, де готуються інші страви. Чесно вам скажу, для мене ця подорож виявилась не просто екскурсійною або не просто з оглядами готелів, а якийсь просто гастротур, тому що цю страву я вже куштувала, окей, не тут, але це було вчора, і це дійсно неймовірно, тож я дуже рекомендую спробувати, якщо ви є в Греції. А зараз я вам розкажу, як робиться місцева самогонка під назвою ракі. По-іншому я її не назву, тому що те, що я бачу, це як просто місцевий <laughs> самогон-апарат. Як це відбувається? Спочатку з виноградників он з цих Я вам їх вже показувала, збирається виноград. Тут, до речі, більша ще територія може бути різного сорту виноград, тому що буде різне вино у вас на столі, воно дійсно натуральне, воно дійсно ні звідки не привезене. Тож, після того, як зробили вино, всі залишки після вина кидаються ось сюди, там вогонь, тут холодна вода, і потім таким чином он сюди витікає вже ракія. Тож тепер я знаю, як це виглядає. Ну, напевно, на відміну від українських самогонних апаратів, це виглядає набагато симпатичніше та більш локально. Але тепер ви знаєте, коли ви в Греції, що саме ви п'єте і звідки. А ще одна частина ресторану, тож можна сидіти і тут. А це місце, куди просто засипають виноград і ніжками по традиції віджимають. Для цього вино стікає ось сюди, і якимсь чином очищується і потрапляє до бочок, до пляшок і до вас на стіл. Ой, я плавно перейду. Як цікаво. Видно, що старе вино пилюкою припало. 2016, шардоне 2015. Ось тут випікають, теж у них своя прям ціла схема, як вони це роблять. Хліб, який у вас потім на столі з хрустящою скоринкою. На території росте авокадо, тож те, що у вас на столі, теж свіженьке. Все як кукумбер, все як на власному городі. А тут виробляють мед.
Station with an old machine.
А це нова машина для ракії, і тут для виготовлення смачнішого варіанту і сорту використовують оливкові кісточки. Їх палять, засипають туди, ну і нова машина вже робить ракію з дуже цікавим присмаком.
А тут приклад, як виробляли раніше оливкову олію.
Ну і, звісно, раз є свої виноградники, іншого власного виробництва продукція від вина до меду, звісно, ракія, звісно, olive oil, куди ж без неї, і деякі спеції.
Ну і розкажу вам, в принципі, як це все відбувається. Якщо ви проживаєте в готелях Grecotel, тож ви можете сюди приїхати, як я вже казала, як на екскурсію, також в якості а-ля карт ресторану. По вартості 49 євро коштує сет меню. Оскільки тут є три ресторани, це може бути в будь-якому з них, і в залежності від сезону також набор на сет меню змінюється. На рахунок вина тут завжди йде за доплату, можливо, ви хочете вино, можливо, ви хочете ракію, тож, будь ласка, можете вже for extra charge, як то кажуть, придбати це все тут, дивлячись на сет, зрозуміти, що вам хочеться випити саме зараз, саме під такі страви. Ну і, в принципі, поки готують для вас вечерю, в цю вартість також входить весь тур з екскурсоводом. Все те, що я вам показала дуже коротенько, а показала я коротенько саме для того, щоб вам захотілося приїхати сюди і почути більше. Тож тур проходить саме так, десь о 6, 6:30 розпочинається. Поки це все готується, вам ходять, розповідають, ви насолоджуєтесь, вдихаєте ці неймовірні аромати, тому що, чесно вам скажу, я ходжу по території, просто в кожній локації є якийсь свій мікс, і це, ну, не знаю, просто, правда, неймовірно. Дуже мало, мені здається, є таких територій, де можна відчути таку спокійну атмосферу, смачно поїсти, насолодитися природою з видом на море. По території скрізь оливкові дерева. Ну, якщо перевести, то це вже модерновий варіант готовки м'яса, яке ви забажали. Ну і в першу чергу в вітряну погоду дуже виручає. Ось тут проходить мастер-клас готовки тако. Це в них дуже відоме блюдо, одне з. Ну і по території дуже багато цікавих локацій. Хочу вам показати один з видів винограду. Звісно, ви його не роздивитесь, я просто хочу сказати вам. Давайте я покажу, ось так він цікаво росте. Цей вид винограду дозволяє робити вино сухим, але не кислим. Воно має присмак чогось на кшталт квітів, фруктів, такий мускатний виноград. Тож, як для мене, мускат завжди була асоціація, в принципі, більш з напівсолодкими або солодкими видами вина, але тут, можливо, і таке. І, чесно вам скажу, дуже шкода, що він ще не визрів, бо я б його вже спробувала. Цьому винограду десь близько виноградникам 20-22 роки. Звісно, є трошки молодше, але Його тут цілі плантації. Ця моя подорож цього разу – це просто думка про щось, а на наступний день воно є. Я подумала про те, що 2 неділі назад, коли я знімала готелі, я не встигла з'їздити на Санторіні, цього разу я там була. Я подумала про те, що я не сходила, не подивилась нічне життя, я сходила в Ретімно. Я подумала про те, що я не дуже досконало розібралась з пляжами, в цей раз я їх відзняла 4. Тож, що я хочу сказати, що щойно знімаючи виноградники цієї локації, я подумала просто про те, що я була б не проти спробувати вино саме звідси, особливо мускат. Зараз я сиджу з цим бокалом, це розе. Як можна було очікувати, це смачно, це прохолодно. Я сиджу зараз в красивому місці, з красивим видом. На дворі жарко, але мені не дуже, тому що тут завжди продуває бріз. Тож просто скажу банальну фразу: думки матеріальні, думайте про хороше. Пам'ятаєте, я вам буквально секунду назад сказала про думки, які матеріалізуються. Я скуштувала вина і думаю, от зараз би просто сиру. Тож мені принесли сир буквально через хвилину. Називається він гравіота. Yes? Я правильно запам'ятала. Слухайте, грецьке це, звісно, не моє, але я дуже <laughs> стараюсь. Це місцевий сир, який дуже відомий і, в принципі, теж є візитною карточкою Кріту. Не дуже соляний, але і не прісний. Тож дуже раджу, особливо до розе.